Останніми днями черкаська онлайн-спільнота почала активно обговорювати питання, з'ясовуючи, що таке гумус. Вся справа в тому, що під час поздоровлення, привітання випускників на Соборній площі міста Черкаси нардеп від блоку Петра Порошенка Владислав Голуб вжив це слово «гумус». На це ж відразу прореагував міський голова Сергій Одарич. Ось що він написав у своїй сторінці у Фейсбуці. Нардеп від Петра Порошенка назвав черкаських випускників трупами і гівном. Я в шоці, цитую. В свою чергу Владислав Голуб відповів на таку публікацію міського голови та написав: «Господи, бережи славне місто Черкаси від такого очільника міста. Мер Черкас Одарич послідовник Геббельса. Чим цинічніша брехня, тим більше в неї вірять». До обговорення цього цікавого питання, що ж таке гумус і чи називав дійсно народний депутат випускників цим словом, долучився також і секретар міської ради, котрий ось коментує цю публікацію на своїй сторінці в Фейсбуці також, е, говорячи про те, що цинізм та брехня Одарича зашкалює. Хто і коли прокляв наше рідне місто Черкаси? Кличе до Всевишнього провидіння секретар міської ради. Ну, звісно ж, річ, не оминув цю тему і керівник фракції блоку Петра Порошенка Андрій Більда, котрий готується до майбутніх мерських виборів. Він готовий поєднати непоєднуване. Варто зауважити, що гумус – це органічна частина ґрунту, яка утворюється в результаті розкладу рослинних і тваринних решток і продуктів життєдіяльності. Отож, родючість ґрунту залежить саме від кількості гумусу в ньому. Чим більше гумусу, тим більше забезпечені рослини поживними речовинами і тим краще вони ростуть. Схоже на те, що представники влади і опозиціонери розпочали вже передвиборчі перегони. Шкода, що розпочали її із маніпуляції на таких речах, як випускний, випускники. А що ж саме мав на увазі народний депутат Владислав Голуб? Дивіться самі і самі робіть висновки.
Я не буду перед вами тут виступати якимись стандартними кліше, бо розуміючи, що більшість з вас вже чекає на закриття офіційної частини і відкриття так званої неофіційної частини. Бо я сам п'ятнадцять років тому, як закінчив школу, і чітко пам'ятаю свій випускний, і пам'ятаю ті хвилюючі моменти, які відбуваються саме в ці хвилини. Але єдине, що я хочу сказати, от я є представником молодої, молодого покоління.
Але ми є гумусом, гумусом розвитку цієї країни. Ми закладаємо підвалини розвитку цієї країни, підвалини для розвитку європейської України. Але ви всі є майбутнє цієї держави, майбутнє цього міста. І тому єдине, що ще хотіли б зазначити, слова нашого також представника молоді Славка Вакарчука, який каже: все буде добре. Тому вас святом, ваших батьків святом, і мрійте, мрійте, бо мрії збуваються. Святом вас! Слава Україні!